Декілька практичних речей або таких висновків наприкінці. Наступний слайд, будь ласка. По-перше, по-перше, що з цього походить? Місія більше не сприймається і не має сприйматися чисто в географічному вимірі. Тобто колись було уявлення про те, що є християнські країни і є нехристиянські країни. Друзі, зараз місія відбувається звідусюди і повсюди. Тобто немає такої країни, яка б не потребувала в тому, щоб місіонери працювали там. Немає такої країни, яка може вважати себе повністю євангелізованою або повністю християнізованою. Нема таких територій. Місія, вона йде звідусюди і повсюду. Другий висновок. Місія тісно пов'язана зі служінням всього народу Божого. Тобто, якщо колись були люди, які були особливо покликані і призначені для того, щоб бути місіонерами, церква приймає участь у місії Бога. Це означає, що всі ви, всі ми маємо відповідальність і ми долучені до цього процесу, процесу, який підходить з серця Бога, силою Духу Святого, даний нам, ми доєдналися до нього для того, щоб бути інструментом його місії в цьому світі. Третя теза – це те, що місія Божа – це такий найглибший і найбільш потужний мотив для нашої діяльності. Вона походить з серця Бога, і ми долучені до нього. Ну і нарешті останнє. Церква не має своєї власної місії. Ми можемо лише доєднатися до того, що Бог робить в нашому світі. Чи доєднуємось ми? Хай Бог благословить. Дякую за увагу.